Знаєте, друзі, я хочу так, щоб почули на тих болотах вашу відповідь. Слава Україні! Слава нації! Коли ми читаємо слова Тараса Шевченка і мертвим, і живим, і ненародженим, то, очевидно, я уявляю саме цю мить. Згадуючи своїх побратимів з 14-го року полку Азов, згадуючи побратимів ССО Азов Київ 3-ї штурмової бригади, побратимів з бригади Азов, побратимів з Кракена, ССО Любарт, 98-ма ТРО Дніпро, ССО Азов Харків, інші підрозділи, де опинилася велика сім'я. Велика сім'я тих, про кого казав Шевченко і мертвим. Але одночасно це ті, хто зараз наші янголи, і разом з нашими князями та гетьманами, козаками та дружинниками, воїнами, імен яких ми не знаємо і згадаємо лише під нашим спільним небом українським, як захисники нашої землі. І живим це ми з вами. Маленький-маленький часовий проміжок від тих попередників, славних, гідних, які були перед нами. І нам сьогодні живим необхідно передати ненародженим, не дітям і не онукам, а незнаним на ім'я нащадків наших правонуків. Сьогодні ми з вами віддаємо честь і завжди кажемо в строю. Сьогодні твориться та битва, яка мені як історику нагадує м'ясорубки столітньої давнини. Коли в 1914 році дві імперії, в яких мешкали 40 мільйонів українців, Австро-Угорська та Російська, в світову війну мобілізували 4 мільйони українців. Кожного другого, третього чоловіка. І коли вони чули через окопи, що тут починають співати українською, а через 200 метрів так само підтримують українською, Але Симон Петлюра в 1920 році за 6 років міг керувати тільки 30 тисячами. І це ціна того, як нам ламали хребет. Росіяни, русські, московити, ми знаємо їхнє ім'я. Це не умовні орки і не умовні дри. Це вони приносять на нашу землю горе, кров. Але від того, разом з великою надією в моєму серці постійно існує лють. Лють помсти за побратимів, за зламані долі, за 1 мільйон 200 тисяч дітей, які вони вкрали у нас за 10 років. Цю лють не можна забути. Ми знаємо ворога в обличчя. І ми знаємо, що таке ціна свободи. Ті, як казали в козацькі часи, хто віддав найдорожче, що є в своєму житті, життя, є найбільшими героями батьківщини. Те нове козацтво, яке сьогодні стало в підґрунті нашої держави, нашої збереження державності, добровольці. Ті, хто вирушали 30 листопада 2014 року до Михайлівського собору, до стін, коли власна влада гнала людей, які йшли під синьо-жовтими прапорами. Всі ми добровольці об'єднані однією сім'єю. Сім'єю нескореного духу, сім'єю, яка живе заради майбутнього. Ця імперія буде зруйнована. Ця імперія не мусить існувати взагалі. А наш синьо-жовтий колір, наші барви сьогодні на них споглядають в усьому світі, розуміючи, що це ті кольори, які несуть за собою перемогу і руйнацію нелюдського режиму, нелюдської країни.
Столітнє колесо історії зробили черговий оберт. І в чергове ми бачимо те саме. Завоювання, фільтрація розстрілами, ссилками, репресіями, а потім асиміляція. Та асиміляція, яка, очевидно, виховує русскоязичні челюсті на нашій Донеччині Стуса. Сьогодні надважливий день, який є маркером нашої ідентичності. Пам'ять – це те, що не можна забрати у народу. Ламайте нас репресіями, нищить нас голодоморами, але ми несемо смолоскип нашої волі і свободи. І мертвим, і живим, і ненародженим. Коли ці гніди живуть іншим принципом, і мертвим, і живим, і мертвим, де місце для молоді залишається в самому смачному пломбірі і батону по 16 копійок. Вони мускулинні, але ця мускулинність імпотентна. Вони пишаються своєю цивілізацією, російська цивілізація, Ефіопа Пушкіна, японських матрьошок, грузинів Сталіних, але за ними нічого нема. Король голий, тому що перед цим королем стоїть воїнство нашої української армії, над яким зі своїми вогняними мечами розпростерлись наші захисники янголи. Ми маємо сьогоднішній день пронести на все життя і щодня гартувати лють на того ворога. І після нашої перемоги не упустити того, як почнеться бізнес-активність. Це тільки бізнес. Потиснем руки. Один другому. Ні. Ми нова країна, ціна якої ріки крові. Ми нова країна, ціна якої зламані долі. Ми нова країна, яка ніколи не пробачить і буде вести за собою в пам'яті всіх наших героїв, які стоять в підмурку нашої державності. Від славної пам'яті князів та дружинників, князів, козаків, гетьманів, полковників, замучених, замордованих наших поетів, науковців і просто українське село, яке вони знищили собаки, перетворивши на кріпосних. Пам'ятаємо, ніколи собі не дозволимо повернутися і сказати: Буде тільки бізнес. Хтось був правий, колективна відповідальність, але за кожного. Бо ми всі знаємо просту істину. І ваша відповідь на моє гасло буде щирою правдою. Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 На честь наших янголів! Тричі! Пам'ятаємо! Слава Україні!
Олександр Алфьоров, щиро дякуємо.